Доброго дня всім, всіх з праздником вас. Сьогодні гарний день, без дощу. Вже починає виноград достигати. Кетчуп і помідори вже треба виносити в погріб нову партію. І сливочки достигли, вже перестигають, і все разом. Оцей всій мусор нам треба погрузити на прицепку з цих дров. У мене є помощники маленькі.
Що ти чорнобрива, серце розбила, що ти чорнобрива, гулять не ходила, чи то мати не пустила, чи то мати не пустила. Що ти чорнобрива, серце розбила, що ти чорнобрива, гулять не ходила, чи то мати не пустила, чи то мати не пустила.
Що ж ти чорнобрива, серце розбила, що ж ти чорнобрива, гулять не ходила, чи то мати не пустила, чи то мати не пустила. Що ж ти чорнобрива, серце розбила, що ж ти чорнобрива, гулять не ходила, чи то мати не пустила, чи то мати не пустила. Дівчина туман затьмарила мої очі, дівчина дурман, але я ще більше хочу. Ти мене п'яниш, я п'янію до несхочу. Забути не можу твої карі очі. Україночко моя, я ж до тебе мчав, не жалів залізного коня. Як же ти могла, підманула, підвела. Снишся щоночі, без зілля чарувала, серце лоскочеш. Що ж ти чорнобрива, серце розбила, що ж ти чорнобрива, гулять не ходила, чи то мати не пустила, чи то мати не пустила. Що ж ти чорнобрива, серце розбила, що ж ти чорнобрива, гулять не ходила, чи то мати не пустила, чи то мати не пустила.
Чи то мати не пустила? Що ти чорнобрива, серце розбила, що ти чорнобрива, гулять не ходила, чи то мати не пустила, чи то мати не пустила.
Що ж ти чорнобрива, серце розбила, що ж ти чорнобрива, гулять не ходила, чи то мати не Чи то мати не пустила? Що ж ти чорнобрива, серце розбила, що ж ти чорнобрива, гулять не ходила, чи то мати не пустила, чи то мати не пустила?
Що ти чорнобрива, серце розбила, що ти чорнобрива, гулять не ходила, чи то мати не пустила, чи то мати не пустила, що ти чорнобрива, серце розбила, що ти чорна.
Поприбирали до других дров. У нас уже вечір. Ми сьогодні нічим таким серйозним не займалися, бо праздник. Будемо віддихати. Всім спокійної ночі і хороших снів.